Випробування на вірність під час окупації Криму і штурму військових частин українські жінки героїчно були поруч зі своїми чоловіками, тому, перебравшись на Миколаївщину, аж чотири пари відгуляли весілля. Слухала марш Мендельсона Ірина Заїка.
Вони дали обітницю одне одному ще в окупованому Криму. Та обмінятися обручками вирішили не під дулами російських автоматів, а тут, в Очакові, куди їх перевели кілька днів тому. Четверо українських моряків одночасно заприсяглися своїм нареченим бути разом і в біді, і в радості. Ось вони, щасливі молодята, офіцери в парадній формі з золотими погонами, дівчата, хто у весільній, хто у вечірній сукні. Обирати убрання та готуватися до весілля наречені почали лише добу тому. Жартують, після кримських випробувань це завдання їм здалося не надто складним.
Это все быстренько утром купилось за 20 минут и все.
Сегодня утром вот ездили за.
Вот так. И утром прическа делалась, все.
Да, главное, это не главное не платье, не там, не туфли, не это, все чувство человека и все.
Ничего не подготавливалось, ну то есть все так спонтанно.
Главное чувство человека.
І ось вона, щаслива мить. Сьогодні молодятам уже й не віриться, що тиждень тому їхнє життя було в небезпеці. Тоді думати про весілля нікому й гадки не було. Але в найскрутніші хвилини, коли дівчата всіляко підтримували своїх коханих, усі сумніви зникли.
Такая была ситуация, и сразу было понятно, что это мой человек, и я никого другого не вижу возле себя. Есть опора, есть на кого положиться, есть постоянно кто меня поддерживает, есть тот, кто меня не бросил, постоянно был со мной до последнего в Крыму.
Ігор та Ольга родом із Полтавщини. Там і познайомилися. Рік тому Ольга переїхала до коханого в Симферопіль. Відтоді вони не розлучалися. Одружитися планували влітку, але останні події пришвидшили їхні плани.
Люблю очень я сильно. Больше,
Непроста доля офіцерської дружини Ольги не лякає. Ну и готовы теперь всю жизнь с мужем
Очаков.
конечно.
военным по частям, по
Да.
Так и так.
казармам, по городам.
А как по-другому?
Готово. Если уже пошла на такой шаг, то значит уже готова. Если такое пережили, то, думаю, все остальное переживем, да.
Это мелочи все будет. Казармы все.
Шкодують молодята лише, що на спонтанне весілля не встигли приїхати батьки.
Не попали.
Родители жалко, что не попали, но родителям тоже так получается. Но ничего, приедем домой еще там дома отметим.
Еще там, да, <laughs> отметим.
<laughs> Отметим это торжество.
Ірина Заїка, Віталій Новак, програма «Вікна», СТБ.